Доброго ранку, малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Весна. Вірно. Сьогодні хочу вас познайомити з оповіданням Наталії Забіли «Ясочина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу! Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та ж важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать. Чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, і те, і те. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору. А зараз, дітки, ми з вами перевіримо, чи уважно слухали ви оповідання. Як же воно називається? Оповідання має назву «Ясочина грядка». Кого побачила Яся, коли пішла гуляти? Яся побачила дітей, так. А що ж вони робили там? Діти копали город.
А що захотіла зробити Яся? Вона теж хотіла свою грядку. Хто допомагав Ясі? Їй допомагали хлопчики Михасик, Роман, Лесь та Ігорьок. Молодці, діти! Пропоную зліпити інвентар, яким користувалися діти в оповіданні. Це граблі та лопата. Перед початком роботи треба пальчики наші розім'яти. Для ліплення візьмемо пластилін, дощечку та свої умілі рученята. Отже, до роботи. Подивіться, які чудові городні помічники вийшли у мене. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Дякую за увагу. Бувайте!